Ви знаєте, напевно, все ж таки оці запахи від приманок, ліквідів, кормів все ж таки впливають на свідомість та здоровий глузд людини. Бо інакше я не можу зрозуміти останнє відео такого продавця, як Форест, де він зрівнює ловлю на дикарях з змаганнями на спортивних водоймах. В останніх відео цей продавець порівняв ловлю на диких водоймах зі ловлею коропа, змаганнями на спортивних водоймах. Це з розряду такого, що можна порівняти хокей з фігурним катанням. Типу, воно однаке ж, бо і ті, і ті користуються ковзанами. Ну, якщо хочеться порівняти ну, види і напрямки карпфішингу, то тоді логічніше порівнювати режими. Тобто режим вільної рибалки на дикарі і режим вільної рибалки на спортивній водоймі. В цьому я бачу логіку. Якщо ж ти хочеш порівняти змагання, то порівнюй ці режими одинаково. Порівняй змагання на ті ж, наприклад, підкові і змагання, наприклад, на Балатоні. Або там змагання регіональні чи якісь комерційні з чемпіонатом світу. У такому випадку можна зрівняти, я бачу в цьому логіку. А порівнювати взагалі різні напрямки карпфішингу і взагалі режими, ну, я в цьому не бачу просто логіки. Оці всі понти, намагання зробити і показати себе як експерта у всіх видах карпфішингу, я зі сторони бачу, що воно зумовлено тим, що риболовний товар треба продавати всім категоріям риболовів. Можливо, дійсно цей продавець свідомо думає, що він експерт, бо колись ловив там на річці чи інших дикарях. Але це сумнівно, бо багато коментарів і порад, які він дає для дикої ловлі, абсолютно некоректні. Дикий карпфішинг, як і спорт, передбачає постійну практику, набір досвіду, набір різних ситуацій на воді, шляхи вирішення тих чи інших проблем, зв'язаних з ловлею коропа. То так не працює, що колись ти там спробував ловити на дикарях і все залишилось на тому рівні пізнання. В Україні є карпятники, які активно займаються і спортом, і ловлею на дикарях.
І вони чітко розуміють, що це абсолютно різні напрямки і режими карпфішингу. Порівнювати їх некоректно. Кожен має займатися тим, що йому подобається. Якщо мені не подобаються змагання, спорт, то я цим ніколи не буду займатися. І це не через те, що я там боюся чупа-чупсу чи невдачі. У мене стільки на дикарях було чупа-чупсів і невдач, що мені нема чого боятися. Тому будьте чесні, насамперед перед собою.